А ось той самий сертифікат «Сова» на п'ять тисяч гривень, який подарував Duolife. Ось що відбулось далі. Подивись.
Ваше кольє, який ви використали сертифікат на п'ять тисяч гривень.
Так.
До кольє додається гарантія. Гарантія дійсна півтора роки і довічний сервіс. Чистка, полірування, шліфування, все це довічна гарантія, тому обов'язково зберігайте. Так само в подарунок іде серветка для протирання таких глянцевих прикрас, як у вас є такі глянцеві елементи, тобто можна використовувати, само собі зберігайте.
А тепер готуйся до нових вражень, до нових пригод. Наступний розіграш сертифікату ювелірного дому «Сова» вже на горизонті. До п'ятнадцятого лютого замовляй триста п'ятдесят пунктів на сайті Duolife і отримай шанс виграти сертифікат «Сова» на п'ять тисяч гривень вже у лютому. Відчуй цей щасливий момент, обери і свій елегантний виріб у подарунок, залишайся з нами, відчуй нові емоції разом з нами і Duolife.